Цими радісними словами. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Це чудова і радісна звістка, брати мої дорогі і сестри. Саме слово народження, воно вже асоціюється з життям, воно асоціюється з тим, що рід продовжується. Саме слово народження, воно асоціюється з благословінням. І коли ми читаємо про народження нашого Ісуса Христа, воно ще асоціюється з тим, що в цей світ родився Спаситель, Відкупитель, благий, добрий, люблячий Бог. Слава Йому! І знаєте, коли ми говоримо про народження Ісуса Христа, то з народженням Ісуса Христа прийшла нова ера для людини. Він по-новому показав нам Отця, Він по-новому відкрив нам небо, Він по-новому постукав в наші серця, Він по-новому дав натхнення людям, які пишуть такі чудові псалми, які пишуть таку чудову музику. І сьогодні ми можемо чути, як наші дітки прославляють святого і праведного Бога. Це, брати і сестри, прийшло з народженням Ісуса Христа. Слава Йому! Його дари прийшли на цю землю для нас. Його благословіння прийшло на цю землю для нас. Його любов, Його ласка поселилась в наших серцях. І це є найбільш радісне свято, яке колись було на цій землі. Можливо, є люди, які думають, що <clears throat> народження це було якесь таке старе свято чи давне свято. Але я так не думаю. Це є нова звістка, це є нове свято. Свого часу Христос народився в твоєму і моєму серці. І я вірую, брати і сестри, що сьогодні в Україні, в сьогоднішній день, Христос народиться в багатьох серцях. І не тільки сьогодні. Він народиться, Він родиться кожен день. Чому ця звістка не є давня, ця звістка не є стара, ця звістка є нова для кожної людини, яка вірує, що Христос є Господь. Слава Йому! Коли ми читаємо цю чудову історію, брати і сестри, про народження Ісуса Христа, і я так думаю за своє народження, знаєте, до того, як я родився, я не міг думати, Я не міг говорити, я не міг оприділити цей день свого народження. Я не знав, коли я роджусь, але Господь, Він все знав. Но коли ми говоримо про народження Ісуса Христа, то Він був раніше, чим родився від Діви Марії. Ми читаємо книгу «Буття», перший розділ, коли Бог творив світ, і Господь сказав: давайте сотворимо людину на подобу і образ свій. Коли Бог виводив ізраїльський народ з Єгипту, і коли вони не мали що пити, то Бог сказав до Мойсея: іди і скажи скалі, і з неї потече вода. І в Новому заповіті написано, що з цією скалою був Христос. Він був ще раніше. І Він, цей Бог, який був, є і буде. Слава Йому! Він знав, брати і сестри, про своє день народження. І я думаю, що так тоді, як вони творили, як Господь творив цей світ, так і була рада на небі. І Христос каже: я зійду, роджусь від Діви Марії, щоб спасти людей, які живуть в цьому світі. І ми читаємо про цю чудову новину. Два євангелисти, Матвій і Лука, описує нам цю чудову новину. Коли ми читаємо Євангелію від Луки, другий розділ, там написано, що Йосип і Марія, вони жили в Назареті, і прийшов, а пророк Михей нам описує п'ятим розділом, першим віршом, що Христос, Син Божий, повинен був родитись в Вифлеємі. І знаєте, я думаю, що цей перепис, який прийшов в Римську імперію, він був посланий самим Господом. Тому що коли б не було перепису, не виконалося це слово Михея, де Христос повинен родитись в Вифлеємі. Як сьогодні брат замітив, можливо, люди були незадоволені цим переписом, але це вийшло від Бога, тому що Йосип і Марія, вони були повинні піти в Вифлеєм, місто Давида. Воно називається містом Давида, тому що в Вифлеємі родився Давид, а як ми знаємо, Давид був цар, він був з царського роду, і Марія, і Йосип, вони були з царського роду. І коли ми в Євангелії від Луки читаємо родовід Ісуса Христа, я не буду його весь перечислювати, це третій розділ з 23 вірша, але написано, що Христос був сином Давида, потім написано, що Христос був сином Адама, і в кінці написано, що Він був сином Бога.
Сам Бог зійшов на землю. Слава Йому! Яка велика милість і яка велика благодать, брати і сестри, прийшла на цю землю. І Йосип, і Марія, вони пішли в Вифлеєм, щоб записатись там. І далі ми читаємо, брати і сестри, що коли народився Христос, то слава неба зійшла на цю землю. І вона прийшла до пастухів, до бідних людей. І Слово Боже нам говорить, що каже, я вибрав не мудре і не сильне цього світу, щоби посоромити мудрих і сильних цього світу. Хоча Христос є цар, Він є Бог, і Він є з царського роду, з роду Давидового, але Він родився в бідному хліві, чи в бідній пещері, щоб бідні люди, брати і сестри, такі, які ми з вами, могли приступити до Нього і віддати Йому славу. І як добре, що ми сьогодні на цьому місці віддаємо славу Царю Царю і Господу Господствуючому. Слава Йому! І коли появилася ця зірка, ми в другому розділі читаємо Євангелії, то написано, що з сходу вийшли мудреці, або в другому перекладі царі. І знаєте, коли вони йшли, я думаю, що вони йшли через пустиню, саме слово пустиня, вона асоціюється з нас з цим словом, що це є пусте місце. І коли ми <clears throat> подивимося так на всі пустині, які є в цьому світі, то це було зимою, так як сьогодні у нас. І ви знаєте, що пустиня, вона буває жарка, 50-60 градусів, а пісок нагрівається до 70 градусів, але зимою вночі там температура падає від мінус 5 до мінус 30, в залежності в якій пустині. Щось приблизно, як сьогодні у нас, 20 градусів морозу і дуже холодно, правда? Але їм, напевно, тим мудрецям потрібно було йти. Я не думаю, що вони пройшли за одну неділю чи за один день, так як ми сьогодні літаємо. Вони могли йти місяць, могли йти два. Знаєте, і я думаю, що ці люди, вони були високого рангу, тому що коли вони прийшли в Єрусалим, то вони були допущені до царя Ірода. Видно, цар Ірод знав тих людей. Можливо, вони в своїх країнах були радниками своїх царів, займали великий пост. І в цей час, коли пройти було через пустиню, це було дуже важко, тому що в пустині були розбійники, які нападали, грабили і вбивали людей. І я думаю, що це був цілий караван, можливо, там було 30 людей, можливо, більше 100, були воїни, які повинні були їх захищати від тих розбійників. І представте собі, брати і сестри, що стільки людей заходять в Єрусалим.
Напевно, весь Єрусалим почав говорити, що там сталося, що то таке, що стільки людей прийшло в Єрусалим. А вони приходять і питають євреїв, каже, де народився цар Ізраїлю? Брати і сестри, це була друга звістка, велика звістка від людей, які не знали Бога. Вони прийшли до Божого народу і питають, де народився цар Ізраїльський. Напевно, ті люди, ті царі чи ці мудреці, вони вивчали старий заповіт, вони вивчали пророків і вони знали про народження Ісуса Христа. Вони знали про народження царя. Каже, ми побачили зірку на сході, і ця зоря привела їх в Вифлеєм. Слава Господу! І сьогодні, брати і сестри, я з цієї кафедри і браття, ми звіщаємо про народження Ісуса Христа. Про цю нову звістку, про цю радісну звістку, про цю добру звістку. Народження Ісуса Христа несе життя. Ми, віруючі люди, ми народились, брати і сестри, два рази. Перший раз народили нас наші батьки, які дарували нам тіло і кров, а другий раз ми народились від води і Духа Святого. Слава Господу! І коли ми народились від води і Духа, в наше життя прийшло вічне життя. Бо Христос сказав: «Я є правда, дорога і життя». В нашому серці живе вічне життя. В нашому серці живе прославлений Христос, алілуя Йому, який помер за тебе і за мене, щоб дати нам вічність. Наші батьки на Різдво, можливо, дарують нам якісь подарки, але вони дочасні, як казав брат, ми все залишимо. А Христос дарував нам вічний подарок. Написано, що цей подарок ні сила ніяка, ні смерть не може від нас відняти. Це подарок є вічне життя. Його не можна купити за земні багатства, брати і сестри. Його не можна поїхати десь на заробітки в другу країну і купити. Воно дароване нам Спасителем і Відкупителем Христом Ісусом. Слава Йому! Бо Він є життя. Історія Ісуса Христа, вона ніколи не старіє. Немає іншої історії, що може нас хвилювати до глибини нашої душі.
Наш Спаситель був Богом ще до того, як Він народився, як я вже говорив. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб відкупити нас, брати і сестри, від смерті тілесної і від смерті духовної. Бо написано, що в Адамі ми всі помираємо, але у Христі ми всі оживаємо. Слава Йому! Ви знаєте, в цьому світі, в людей, які живуть в цьому світі, є багато зірок, є багато кумирів, але я вам хочу сказати, що найпрекрасна зірка, яка зійшла на цю землю, це є наш Господь Ісус Христос. І я закликаю вас, брати і сестри, і себе, щоб ми слідували за цією зіркою, щоб ми слідували за життям, щоб ми слідували за Христом, тому що Він є Бог і Він є Цар. Як був призначений, брати і сестри, день народження Христа, ми знаємо Його життя. Було йому призначено, що Він повинен був померти на Голгофському хресті. Було призначено, що Він воскрес. І тепер, брати і сестри, призначений день, час і година, коли наш Господь Ісус прийде на цю землю, щоб забрати тих, які вірно служать Йому, щоб забрати тих, які вірно ходять в Слові Божому. Халілуя Йому! І, брати і сестри, коли виповнилось слово про народження Ісуса Христа, коли виповнилось слово про життя, яке Він прожив на цій землі, коли виповнилось слово про Воскресіння Ісуса Христа, я вас завіряю, що в скорім часі виповниться слово про прихід нашого Господа Ісуса Христа. Будьте вірні Йому, як Він вірен був своєму Отцеві, і Він вірний нам. Бо Він сказав, що де я, там і ви будете. Слава Йому! Хай Господь вас всіх рясно благословить в ці святкові дні, і хай ім'я Боже буде прославлено повіки. Амінь.